Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нова промгрупа в АТБ з 10 по 16 квітня включно. Бажаю приємного перегляду. Набір боксів пластикових 3 штуки різного об'єму, літр 600 мл, 3 літри та 5 літрів 179 гривень. Склянка об'ємом 395 мл 50 гривень. Тарілка прямокутна 21 на 18 см 73 гривні. Копійки заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Капці жіночі пляжні з 36 по 41 розмір 149 гривень. Капці чоловічі пляжні зі змінною устілкою. Розмір від 40 по 45 349. Набір великодній квіти 40 гривень. Набір пасхальний святкова паска 30 гривень. Посипка кондитерська фігурна зі смаками та маршмеллоу 60 грамів 70 гривень. Ваза пластикова для ґрунту 29 на 9 см. Ціна 40 гривень. Свічка лампадка скляна із кришкою. Розмір 9 на 6 см 40 гривень. Свічка лампадка скляна із кришкою 17,5 висота, діаметр 8, ціна 55 гривень. Салатник керамічний 855 мл 109 гривень. Тарілка керамічна, діаметр 26,6 149 гривень. Салатник керамічний 750 мл об'єм 96 гривень. Все з одної колекції, два кольори в асортименті. Глазур білкова, кольорова із натуральними барвниками 75 грамів 15 гривень. Посипка кондитерська перламутрова, рисові кульки 18 гривень. Посипка перламутрова весняна мрія 80 грамів 60 гривень. Чашка із подвійними стінками 470 мл 179 гривень. Чашка керамічна 300 або 310 мл об'єм у вигляді тваринок 100 гривень. Банка скляна із кришкою і стрічкою об'ємом 1 літр. Ціна 90 гривень. Іграшка брелок м'яка 149. Іграшка дитяча антистрес, що світиться 40 гривень. Іграшка дитяча домашні улюбленці 62 гривні за одну штуку.
Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Крем Сила Карпат 100 мл 30 гривень. Дзеркало двохстороннє 90 гривень. Є прямокутне або кругле. Набір для творчості розфарбуй гіпсові фігурки. Фарби і пензлик входять в комплект 55 гривень. Татуювання тимчасове для тіла за 15 гривень набір. Шуруповерт акумуляторний на дві швидкості 779 гривень. Шатер складний, розмір 3 на 3 на 2 метри 45 см 1999 гривень. Іграшка базова, машинка позашляховий Hot Wheels 329 гривень. Іграшка машинка тягнучка, ціна 119 гривень. Емаль універсальна 400 мл 75 гривень. Монокуляр телескопічний 40 на 60 см, збільшення в 12 разів 299. Стілець для рибалки розкладний 33 на 31,5 на 37 см 229 гривень. Іграшка антистрес LOL 75 гривень. Іграшка Крутий заміс Айскрем 129. Фігурка Mochi Pops 30 гривень. Набір великодній, прикраса великодня, столу сортер. Ціна 169. Тарілка пасхальна, діаметр 24,5 см 32 гривні. Кольори на вибір. Набір іграшковий, спортивна транспортна команда 199, 6 машинок в наборі. Іграшка дитяча, гоночна машина, катер 40 гривень. Каструля емальована об'ємом 4,5 літри за 399. Кружка емальована об'ємом 1 літр 149 гривень. Ємність із кришкою Люмінарк об'єм 1 літр та 220 мл за 169 гривень. Набір з міні-мечем 239 гривень. Іграшка дитяча, мотоцикл, звероцикл, <laughs> ціна 80 гривень. Книга із серії Майнкрафт 225 гривень. Книги із серії Розвивальні наліпки. Наліпки для маленьких геніїв 24 гривні.
Корм для тварин дорослих собак середніх порід 8 кг за 859 гривень. Корм сухий для стерилізованих котів 1,5 кг 299 гривень. Книга із серії "Казкова мозаїка" 85 гривень. Книга із серії "101 забавка" 85 гривень. Є декілька варіантів на вибір. Ласощі м'ясні палички для собак та цуценят. Вага 100 грамів 55 гривень. Ласощі для котів 5 штук за 60 гривень. Корм мяу для дорослих котів 2 кг 199 гривень. Комплект постільної білизни двоспальний, наволочка 50 на 70 см 2 штуки, простирадло 1,80 м на 2,20 м і підковдра 1,75 м на 2 метри 15 см 399 гривень. Рушник махровий, розмір 50 на 90 см, ціна 100 гривень. Подушка декоративна, розмір 40 на 40 см за 229 гривень. Це весь анонс промгрупи. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей на каналі.